Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня четверга, 4 квітня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Три безпілотники для військових придбали коломийські депутати.
FPV та й мавіки потрібні.
Вперше в Коломиї окремою книгою видали збірку унікальних документів життя міста 18 сторіччя.
Це книжка про Коломийську ратушу.
Сенсей провів для коломиян інтенсив із айкідо.
Якщо людина зробить мені це боляче, їй буде боляче.
Про це та інше детальніше далі. Два застарілі боєприпаси знешкодили прикарпатські піротехніки. Мінометну міну виявили на відкритій території присадибної ділянки у селі Зелене Надвірнянського району. А артилерійський снаряд знайшли на відкритій території Обертинської територіальної громади. Обидва вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. Фахівці нагадують, що боєприпаси минулих воєн також небезпечні. Якщо натрапили на небезпечний предмет, відразу телефонуйте 101. Дрони для захисників. Депутати Коломийської міської ради від фракції «Слуга народу» придбали три безпілотники для військових 10-ї гірсько-штурмової бригади. Пташки попрямують на передову, де зможуть допомогти воїнам ще краще захищати нашу Україну.
Коломиянин Віктор Фітьо нещодавно повернувся з війни. Там разом з побратимами захищав Україну від ворога. Зараз активно допомагає нашим військовим. Разом з колегами-однопартійцями, депутатами Коломийської міської ради придбав три дрони. Їх, власне, передають на передову для 10-ї бригади.
Ми закупили дрони і сьогодні передаємо на потреби 10-ї гірсько-штурмової бригади нашої Коломийської. Вона зараз знаходиться в одному з найбільш важких напрямків. Там постійно ведуться активні бойові дії, активні штурмові дії з боку ворога. І ці дрони, які ми сьогодні передамо, і ці дрони, які постійно коломияни передають на потреби нашої Коломийської бригади, вони, я вірю, стануть в пригоді і, вірю, нанесуть ту шкоду ворогу, так, яка, скажімо так, зменшить його потенціал і зменшить натиск на ту ділянку, де зараз стоїть 10-та бригада.
Сьогодні є чимало різних видів дронів, і кожен із них стає в нагоді нашим захисникам, каже представник 10-ї бригади Денис Стеценко. Наші військові дуже вдячні усім, хто доєднується до якнайшвидшої нашої перемоги.
FPV та й мавіки потрібні. Та взагалі потрібні всі дрони, які є.
Люба допомога буде дуже корисною для нас на цей час. Дякую всій Коломийській громаді за цю допомогу. Вона нам дуже допоможе.
В Коломиї триває флешмоб «Ударний дрон для ЗСУ», нагадує голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков. Він каже, зараз вкрай важливо кожному з нас усвідомити, що ми зобов'язані, хто чим може допомагати нашим військовим.
Постійно звертаюся до наших громадян, до підприємців, до меценатів, до депутатів, до органів місцевого самоврядування. Мені дуже приємно, що вони чують це і є відгук на це. Практично кожного тижня ми передаємо нові дрони для потреб наших воїнів. Бачимо, наскільки важливо сьогодні їх забезпечувати цими дронами, тому що вони допомагають для ведення і розвідки, якщо це є дрони, призначені для цього, а як FPV-дрони для знищення живої сили противника чи техніки. І я думаю, що спільно такими кроками ми наближаємо нашу перемогу.
Будь-яка допомога сьогодні вкрай важлива, особливо коли мовиться про дрони, каже Віктор Фітьо. Адже у сучасній війні ці пташки стали одним із найважливіших видів зброї проти ворога.
Хочу ще раз подякувати всім нашим мешканцям громади і ще раз хочу закликати, що відгукуйтесь на всі заклики, відгукуйтесь на всі збори, тому що на теперішній день, на сучасний стан війни дрони – це є одна з найбільш потужних і одна з найбільш ефективних видів зброї. Тому кожна ваша гривня, кожна ваша копійка, будьте впевнені, це є вклад в нашу перемогу і вклад в ту, скажімо так, шкоду, яка не дасть більше ворогу здійснювати якісь активні наступальні дії.
На Прикарпатті знешкодили наркосиндикат, який торгував важкими психотропами. Затримано організатора і трьох основних учасників. Підпільний бізнес дозволяв організаторам отримувати регулярний прибуток у понад 10 мільйонів гривень у місяць. Комплексні заходи проводили співробітники Служби безпеки України в Івано-Франківській області спільно із Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі.
Служба безпеки у співпраці із Національною поліцією нейтралізувала організоване злочинне угрупування, яке виготовляло оптові партії важких психотропів на Прикарпатті. Затримано організатора і трьох основних учасників наркосиндикату. Зловмисники облаштували на території регіону декілька лабораторій для синтезу особливо небезпечної психотропної речовини амфетаміну. Для охорони периметру підпільних цехів фігуранти запускали квадрокоптери із системою відеоспостереження. Щомісяця фігуранти могли виготовляти до 20 кг товару для його подальшого збуту через розгалужену мережу наркодилерів. Також під замовлення учасники угрупування продавали канабіс та наркотичний препарат «Субутекс». Для пошуку потенційних клієнтів зловмисники використовували власні зв'язки у кримінальних колах. Підпільний бізнес дозволяв організаторам отримувати регулярний прибуток у понад 10 мільйонів гривень в місяць. Встановлено, що для відмивання коштів наркоділки купували авто преміум-класу з загальною вартістю у понад 200 тисяч американських доларів.
У подальшому зловмисники планували розширювати свій наркобізнес та злочинний вплив на території Західної України. За даними слідства, лідерами угрупування були двоє рецидивістів, які раніше вже відбували покарання за наркоторгівлю. Виробничі потужності для виготовлення амфетаміну вони облаштували у віддалених безлюдних місцях та домоволодіннях і залучали спільників для продажу готової продукції. За матеріалами СБУ затриманим повідомлено про підозру. Наразі вони під вартою, їм загрожує до 12 років тюрми. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників наркобізнесу.
На Прикарпаття приїхали діти із Харківщини, яким доводиться жити під обстрілами. Хлопці і дівчата відпочиватимуть на Косівщині. До слова, на Франківщині також триває проєкт «Турбота про родину героя». Більше розкаже Світлана Онищук, голова обласної військової адміністрації.
Прикарпаття приймає на оздоровлення дітей, яким доводиться жити під постійними обстрілами, бо їхні міста розташовані поблизу лінії фронту. Цього тижня прибули 44 дитини з Харківщини. Їх прийматиме санаторій на Косівщині. Крім відпочинку, діти зможуть повернутися до звичайної форми навчання та знову сісти за парти. Водночас з ними працюватимуть психологи, які допоможуть позбутися страхів та тривог, покращити ментальне здоров'я та перезавантажитися. Зараз активно співпрацюємо з міжнародними донорами, розробляємо програму дозвілля, зокрема з акцентом на арт-терапію, яка підсилить роботу з психологами. Загалом на сьогодні на Івано-Франківщині проходять оздоровлення понад 300 дітей із прифронтових областей – Херсонської, Сумської, Донецької та Харківської. Сезон відпочинку та оздоровлення лише розпочинається, тож працюємо над тим, щоб підготувати наші заклади та мати можливість приймати юних українців, які проживають при фронтових областях. Також відкрили новий сезон проєкту «Турбота про родину героя». На оздоровлення у Карпати вже відправили до півсотні рідних наших полеглих героїв. Протягом тижня їх приймають відпочинкові комплекси Яремча та Буковелю. Крім комфортного проживання та доброго харчування, для наших учасників пропонуємо і цікаве дозвілля, що дасть змогу відволіктися від тривожних думок та почерпнути якнайбільше позитивних емоцій.
Вперше у Коломиї окремою книгою видали збірку унікальних документів із життя міста XVIII століття. Видання називається «Книга Війтівського та Раєцького урядів міста Коломиї 1739-1769 років». Матеріали віднайшов, систематизував і опрацював за допомогою перекладачів коломиянин Юрій Романюк. Презентували книгу у Музеї історії міста.
Оригінальні тексти і переклад невідомих досі матеріалів Коломийського магістрату, що відкривають нові цікаві факти з історії міста. Упорядник коломиянин Юрій Романюк розповідає, чим цікаве видання.
Це книжка про Коломийську ратушу 1739 По 1700, взагалі тут до 78-79 років. Це вже ми заходимо з польського періоду в австрійський період. Це книжка, записи, по суті, це протоколи засідань їхнього тодішнього в сьогоднішній системі координат міськвиконкому, міської ради і міського суду. Це все було в одній особі.
У музеї історії міста Коломиї презентували першу частину із запланованого багатотомного видання, ділиться Юрій Романюк.
Тільки 4 тома буде присвячено Раєцькій книжці за всі 700 ті роки, за які вдасться нам перекласти. Потім плануємо десь п'ятий том, це все буде стосовно церков Коломиї, це і костьоли, і Домініканський монастир, і церква святого Архангела Михаїла, інші православні церкви, це костел, який був при Домініканському монастирю.
На все це упорядник витратив рік, додає, переклад унікальних рукописів зробили завдяки благодійній допомозі меценатів.
Все, що взагалі не було відомо по Коломиї, воно все буде дослівно запротокольовано присяжним писарем його королівської милості міста Коломиї. Тобто це не просто, що Романюк щось придумав і так далі. Це, по суті, як сьогоднішні протоколи сесії Коломийської міської ради через 300 років будуть розшифровувати і друкувати так само. Тобто це абсолютно автентична інформація, яка не підлягає жодному сумніву. Це не фантазія, це не домисло, це не вимисло, це не припущення. Це факт, це історичний факт. Це те, що коломияни не знали.
Саму ж книгу Війтівського та Раєцького урядів міста Коломиї 1739-1769 років видали за кошти місцевого бюджету. Міський голова Коломиї Богдан Станіславський ділиться. Мав можливість прочитати уривки окремих перекладів до майбутнього видання.
Ми на даний час маємо, скажімо, більше відомостей так 150-200 років назад. Пізніший період він менш досліджений. І якраз ця книжка відкриває нам, скажімо, ми повертаємося ще на кілька десятків років назад для того, щоб пізнати, а чим жило місто в той період. І ця книжка, чим вона цікава, що вона не дає коментарів. Це є суто переклад в оригіналі і, скажімо, українською мовою тих документів, які були в той час.
Коломия – одне з найдавніших міст Прикарпаття. Перша письмова згадка датується 1241 роком. Тож науковці і краєзнавці мають ще чимало роботи, аби дослідити всі невідомі досі сторінки історії рідного міста.
Сенсей провів для коломиян інтенсив із айкідо. Президент Прикарпатської федерації айкідо Петро Ганчак поділився цінними знаннями та техніками. Нагадаємо, айкідо – бойове мистецтво, особливістю якого є використання кидків і захватів. Силу та агресію противника у айкідо прийнято спрямовувати проти нього ж.
Звеніслава нападає на мене і б'є мене по лівій щоці, а я їй підставляю праву щоку. Або б'є по правій, а я їй підставляю ліву щоку. І кажу, більше так не роби, дівчинко. Якщо людина зробить мені це боляче, їй буде боляче. І тому я кажу, не роби так більше, не бий мене.
Не нашкодити – ось одне з важливих правил айкідо, розповідає сенсей Петро Ганчак, президент Прикарпатської федерації айкідо. Кожному, хто обрав для себе цей вид бойового мистецтва, важливо усвідомити основу айкідо, розповідає фахівець, а це досконала техніка, яка й допомагає вивести із рівноваги.
Основа в айкідо – то завжди правильний рух. Кожна техніка або кожний прийом повинен з чогось починатися. І якщо ми правильно починаємо техніку, вона тоді проходить у нас. А якщо ні, то ні, то неможливо зробити.
У айкідо є дуже багато духовних принципів, продовжує сенсей Петро Ганчак.
Якщо я роблю правильний рух, то оця техніка показує те, що нас просив робити Господь у Біблії. Там є дуже багато рухів, які показують те, що нас просять на духовному плані, те саме на фізичному, для того, щоб не нашкодити людині, яка на вас нападає.
Кожного разу щось нове. І здається, такий ніби нюанс невеличкий, але він суттєво може поміняти техніку загалом.
Такі поради від президента Прикарпатської федерації айкідо дуже цінні, розповідає Звенислава Ганущак. Вона займається айкідо вже понад 25 років та має багато досягнень.
Володар третього дану айкідо айкікай.
Зокрема, зараз тренує дітей та дорослих у Коломиї. Це філія Прикарпатської федерації айкідо. Заняття відбуваються у спортивній залі Коломийського ліцею номер 9.
Я хочу навчитися захищатися, стояти за себе, поборотися.
Звенислава Ганущак продовжує, вона та відвідувачі секції дуже чекають інтенсивів від Петра Ганущака, бо це досвід та нові важливі знання.
Він завжди приносить якусь цікавинку на заняття. Він у нас багатогранна людина, яка і по професії лікар. Він знає, як можна фізичними вправами реабілітувати людину. Дуже такий різноманітний чоловік і знань тут мега багато. І ми з радістю користуємося тими знаннями.
Під час війни усі відчувають нестабільний емоційний стан, а айкідо допомагає знайти рівновагу та гармонію, розповідає Звенислава Ганущак, і дуже пишається, що ці практики активно вивчають її вихованці. А ще каже, знання та навики айкідо дуже допомагають у повсякденному житті.
На вулиці, коли є якісь ситуації, це може сильно виручити. Або, до прикладу, коли падаєш, є різні трюки, щоб не поламати нічого.
Відвідувачі інтенсиву від Петра Ганчака продовжують зустріч з сенсеєм. У них не вперше, але щоразу це щось нове і непередбачуване.
Я навіть не міг собі подумати, що таке може бути. Взагалі, кожен семінар я дізнаюся дуже багато чого нового. Він показує нові техніки кожен раз. І не тільки техніки, він навіть може показати, як правильно розім'яти спину, як правильно стояти, щоб не боліла спина.
До слова, наприкінці інтенсивного семінару спортсмени мали змогу атестуватися та отримати нові пояси.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Бережіть себе, все буде Україна.